Жителька Печеніжина Ганна Сметанюк, мама дитини з розладом аутистичного спектра, розповідає, що у лютому 2025 року її син Назар почав погано спати та робити собі рани. Тоді хлопчик навчався у другому класі Печеніжинського ліцею.
Так царапав собі прям, йому треба було, щоб це було, ну, щоб то текла кров. І він це робив під партою, ховав, а вдома навіть було, що під ковдрою теж так це робив. Я кажу: "Назар, чого ти це робиш?" І він не відповідав. А в школі, коли його забирала, то він було пару разів так, він сказав: "Мама, я тримався, я не плакав". І я дзвоню, він піднімає слухавку, і я чую, як вчитель Галина Олексіївна каже: "Будете мене не слухати, підете в інтернат". Забираю дитину, кажу: "Галина Олексіївна, так не можна з дітьми говорити, лякати дітей інтернатом". Вона сказала, що я зроблю, вони мене не слухають.
Ганна Сметанюк розповідає, у місцевому магазині їй сказали, що Назара під час перерви у ліцеї на камеру знімали семикласники. З її слів, аби більше дізнатися про те, що відбувається у школі, розпитувала про це однокласників свого сина, бо від вчителів мало що могла довідатися.
Вони приховали і ще й сказали, дуже, дуже врізалося прямо в голову ця фраза: "Пані Ганна, не накручуйте себе". А виявляється, ну, таке було правило у класі, що вчителька так говорила всім дітям, що що би не відбувалося в класі, вдома батькам розказувати не можна.
Ганна Сметанюк розповідає, також дізналася про те, що під час тижня інклюзивної освіти в школі проводили опитування щодо дітей з особливими освітніми потребами, в анкеті якого було написано «Діти-інваліди». Жінка каже, дирекція їй не хотіла надати це опитування.
Треба було повернути пару підручників в школу, і зошити перевіряла, анкета мені випала з зошит. Дитина підписала сама: Сметанюк Назар. Тут він намалював морську свинку свою і обвів у сердечко. Як ти ставишся до дітей-інвалідів? Добре, байдуже, мені їх шкода. У якій школі краще б навчатися дітям-інвалідам? У спеціальній, в загальноосвітній, вдома. Діти у другому класі мають відповідати на ці запитання. Вони ще добре читати не вміють.
Ганна Сметанюк каже, що син їй не розповідає про те, що робить у школі. Чує тільки, як він ділиться своїми думками із домашніми улюбленцями.
Він малює біля неї, каже: "Морська свиночка, я би тебе взяв до школи, але ти на парту накакаєш, а вчителька буде так боляче тягнути за руку, так болить, морська свиночка". І показує такої, і каже, то ти будеш плакати. Я кажу: "Назар, тобі боляче в школі?" Ні, ні, все добре, ні.
Асистентка вчителя Печеніжинського ліцею Уляна Тилова, яка допомагала Назару Сметанюку навчатися, каже, що він любив гратися із дітьми, мав успіхи в англійській. З її слів, під час того, як хлопчика знімали на відео, її не було, але дізнавшись про це, вона повідомила дирекцію. Більше, каже, подібних випадків не було.
Він улився у учнівський колектив, діти його нормально сприйняли, він дуже любив бігати, гратися. Мама постійно на цьому наголошувала, що вона хоче, щоб дитина більше спілкувалася.
З дітьми. Мене, наприклад, дуже здивувало те, що мама таке поширила у Фейсбуці. Це мені було дуже боляче і прикро, того що у нас були досить гарні стосунки з мамою.
Заступниця директора з виховної роботи Печеніжинського ліцею Оксана Боднаренко каже, що семикласникам пояснили, що так робити не можна. Вони видалили відео одразу після того, як його відзняли. Потім попросили вибачення у Назара. З її слів, анкети для опитування учнів молодшої школи під час тижня інклюзивної освіти склала заступниця директора з навчально-виховної роботи.
Класний керівник і заступник директора з навчально-виховної роботи початкової школи отримали ці адміністративні покарання. Назарія Сметанюка під час анкетування не було присутнього. Ситуація двозначна, ситуація носить характер з боку мами Назара неправдиві факти, про що нам дуже неприємно, репутація колег, ліцею.
Класна керівниця Назарія Сметанюка відмовилася говорити із Суспільним. Ганна Сметанюк каже, під час батьківських зборів почула образи від інших матерів і те, що її дитина незручна. Батьки учнів цього класу, з якими ми поспілкувалися, розповідають, що написали заяву, аби вчителька надалі навчала їхніх дітей. Ганна Луцак каже, готувала свою дитину до того, що вона навчатиметься із дітьми з особливими освітніми потребами.
Ми навпаки сприйняли її дитину у свій колектив. Кожна із нас вдома свою дитину, що рані йшла до школи. Дивіться, бо у вас є Назарчик, він у нас з особливими потребами. Не звертайте увагу, не дивіться. Там Назарчик ударив, там Назарчик підшпотав, там вкусив. Нічого, ми мусимо так жити, бо це особлива дитина.
Особлива дитина.
Наталія Юрійчук говорить, що Ганна Сметанюк допитувала її дитину без її відома. Також, каже, їй не подобається те, що жінка зривала навчальний процес, бо приводила і забирала дитину під час уроку.
Вона, як мама особливої дитини, яка хоче поваги найбільше до своєї дитини, вона мою дитину в туалеті допитує, в ігровій формі запрошує в туалет. Покажи, будь ласка, як світло включити, як воду спустити. Галина Олексіївна нічого поганого не каже за Назарчика. А ви як відноситесь до Назарчика?
Ганна Сметанюк каже, вирішила опублікувати допис у Фейсбуці про ситуацію у Печеніжинському ліцеї. Також вона написала заяви в поліцію та управління Державної служби якості освіти в Івано-Франківській області.
В ході проведення перевірки ювенальні поліцейські склали протоколи за статтею 184 Кодексу України про адмінправопорушення на батьків двох семикласників. Протоколи скеровано до суду.
Будуть батьки знати, що можна постояти за свою дитину. І І знайдуться ті люди, вони просто підтягнуться до тебе, щоб тобі дати таку руку підтримки. Будуть такі люди. Я коли це починала, я думала, що я не впораюсь, бо це важко. Мені почали багато писати з усієї України. Пишуть такі болючі історії, важко то все читати.
Ганна Сметанюк каже, її Назар тепер вчиться у школі в Коломиї, має там друзів, не хоче покидати клас і йти в ресурсну кімнату. Перестав собі робити ушкодження, почав вночі спати.
Він помінявся, він бачить, що до нього ставляться як до людини, а не як до якогось, ну не знаю, якоїсь меншовартісної людини чи як.
Начальник управління освіти Печеніжинської селищної ради Михайло Яворський сказав Суспільному, що наразі у ліцеї перевіряють, чи був булінг стосовно учня. З його слів, подібних випадків у закладі раніше не фіксували. У приймальній управління Державної служби якості освіти в Івано-Франківській області Суспільному сказали, що про ситуацію у Печеніжинському ліцеї компетентна говорити тільки начальниця управління Любов Касьян, яка зараз перебуває у відрядженні. Коментар обіцяли надати з 28 квітня. Також ми надіслали запит до Офісу освітнього омбудсмена України. Оксана Василик, Василь Василюк, Суспільне новини, Івано-Франківська область.